Угу. Кажіть.
Е, Розказати про те, що трапилося.
Так, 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 так.
Е, Розказую.
Ситуацію.
Е, Дивіться, вчора ввечері е, приблизно там о двадцять третій тридцять мене ось тут на цьому місці було зупинено. Я нікуди не від'їжджав, було зупинено е, патрулем патруль, патрульної поліції, власне. Інспектор, е, як потім з'ясувалось, Ручко В'ячеслав Володимирович, якщо не помиляюся, Ручко В В, е, на якій підставі? На підставі от, е, можна побачити оцей мій автомобіль. Е, ремонтую зараз бампер, відповідно, е, номера тут не було, номер був під лобовим склом.
Угу. Так.
Е, на що мені пред'явили, в принципі, е, м, звинувачення в тому, що це є порушенням. Е, і я особисто погодився з цим е, і запропонував скласти постанову згідно закону, коли- оплатити штраф і, і, і все, все гаразд. Ми погодили це. Е, я повернувся в машину, в мене є свідок, е, який сидів так само, пасажир був. Е, після цього, е, коли інспектор підійшов е, з запитанням, чи готовий я підписати цю постанову на місці, я сказав: так, звісно, готовий. Е, все відео є, я все відео надам. Е, однак, е, однак, я зробив зауваження інспектору, оскільки е, маска, даруйте, я трішки відійду, щоб та, е, маска в нього була надягнута, на відео буде видно, ось так.
Угу.
Е, соціальної дис- дистанції ніякої, тому що вікно, і він нахиляється до мене з цією постановою.
Угу.
Ми знаємо прекрасно ситуацію, яку у нас в країні, не знаю, там сім-вісім вже тисяч хворих щодня, так? Е, міністр Степанов розказує про те, що ситуація критична і треба дотримуватись будь-яких, ну, всіх можливих вимог. Я вожу з собою постійно от антисептик, щоб не бути голослівним, так? Е, власне, маска, все, все гаразд. На що? І коли я зробив зауваження інспектору поліції про те, що він просто одягнув маску, тому що, власне, ну, я переймаю за своє здоров'я, е, він сказав прекрасну фразу: «Я в масці». І знову запропонував мені, перепитав, чи я готовий підписати постанову. Я сказав так. Я сказав третій раз так, коли він третій раз мене запитав. Але от з маскою далі відбувались отакі там речі, коли інспектор сказав, я в масці, то просто вітром її здуло, і, і от. І далі він почав ходити так, ну, люди, які, очевидно, там обізнані дивляться телевізор, знають, як правильно носити маску. І після цього почалося найцікавіше. Е, мені було пред'явлено, що я е, відмовляюсь підписати постанову.
Угу.
Е, я вийшов з машини, інспектор пішов в автівку. Я вийшов з машини, пішов за ним, вимагаючи надати мені постанову для підпису. На що він сказав категорично, е, Ви відмовляєтесь, я три, три рази до вас підходив, ви три рази відмовились. Знову ж таки, відео я все надам, як виглядає моя відмова. І е, я не придумав нічого розумнішого, як, е, там, чи доречнішого, як визвати наряд патрульної поліції. Зателефонував на сто два. Е, мене перенаправили в Печерський там райвідділ. Тобто, я не знаю, я, напевно, з половиною міліції Києва е, розмовляв. В результаті приїхав патруль е, під номером двадцять сім сорок, двадцять шість сорок, перепрошую. Е, ну, на відео буде видно, можу помилятись. Е, я написав скаргу на неправо-, неправомірні, на мою думку, дії працівників поліції е, і попросив для встановлення особи інспектора, який складав на мене цю постанову, е, попросив їх допомогти мені встановити, власне, його особу, даруйте за тавтологію. Е, сам інспектор Ручко, як потім вдалося там методом, ну, якихось мук неймовірних встановити, категорично відмовлявся, мовляв, ви мене знімали, на відео у вас це є. А якби мене не записалось відео, я попросив патрульних, яких викликав я, встановити його особу. Е, ну, вони якби спершу ніяк не відреагували. Я підійшов до машини патрульних, попросив пред'явити, на що мені було виписано нову постанову за начебто перехід, е, прохід через пішохідний перехід е, з порушеннями. Е, тобто, таким чином, в мене вже дві постанови є, е, хоча, ну, при тому всьому, я ж кажу, я підійшов тільки з метою встановлення, е, як от машина стояла абсолютно так, це вже інший патруль, відповідно, машина стояла на проїжджій частині, я підійшов до інспектора.
Угу.
Менше з тим. Е, далі почався цирк, коли ці патрульні, які приїхали, е, там, сказали, от, я записав його номер, там, жетона, і подивіться. Добились ми таки нарешті правди. Я записав повністю все, вказав в скарзі. І на моє питання, чи можу я бути вільним, чи питання вирішене, е, мені було ще сказано, що е, зараз вже нова доба. Відповідно, за це ж саме правопорушення е, я можу бути знову притягнений до відповідальності. Я навіть з цим погодився. Окей, я можу їхати після цього. Якщо мене зараз за рогом знову штрафують за це саме, гаразд, потім будемо від, в суді вирішувати ці історії. На що мені було сказано: ні, ви не можете їхати. Я кажу, ну, типу, ви, е, ви зараз порушуєте моє право там на пересування, я не знаю, типу.
Угу.
Ні, так я вам не забороняю рухатись, я просто обмежую ваше право.
Я обмежую право транспортного засобу там на підставі. Е- я не настільки там ідеально в цьому сенсі, в технічному знаю правила дорожнього руху, можливо, перепрошую, можливо, там і є такий пункт на підставі того, що там немає бампера. Ну, я вперше про це чую, це дні три, напевно, як я отак їжджу, триста патрулів. Мене вчора ж зупиняли так само на, просто поцікавитись моїм маршрутом правоохоронці внизу на вулиці Грушевського, біля пам'ятника Нігояну. Ні в кого проблем не було, але гаразд, ну навіть якщо це порушення, я вже, ви мені виписали постанову, яку я оплачу в суді штраф. Ні, мені сказали, ти нікуди звідси не поїдеш.
Угу.
Я робив кілька спроб, підходив, казав, ну, друзі, значить, я зараз, якщо нема що більш пред'явити, я сідаю, їду. Як тільки я сів, включив поворот, вийшов знову інспектор там з паличкою.
Угу.
Е, звісно, я нікуди не поїхав. Потім вони від'їжджали туди десь за, за, за рогом, ставали, там начебто їх нема. Ну, це мої там підозри, але я думаю, що вони там чекали, поки я поїду. Ну, але це підозри, не будемо їх брати до уваги. Е, потім е, вже мій пасажир, це, це тривало десь, не знаю, до третьої, напевно, години ранку. Е, цікава ще мега, даруйте, я не знаю, як вирізатимете ці синхрони, але мега цікава ситуація відбулася. В якийсь момент е, ці патрульні, які, власне, мене затримали, по суті, е, вони їм, очевидно, треба було кудись від'їхати. І приїхав інший патруль. На їхнє місце стали ті, кого я викликав для того, щоб скласти на них скаргу.
Угу.
І коли я вже в цих людей спитав, кажу, ну, я можу їхати, ви ж знаєте, в чому суть конфлікту, в чому суть скарги. Мені було сказано, ні, ви не можете їхати. Чо? Ну, вам же ж вони все пояснили. Що мені пояснили? Ну, що я не можу там їхати без бампера, я прошу, на якій підставі? Більше того, я просив їх скласти протокол, не постанову, а протокол, де вони б написали, що на, на основі закону такого-то, положення такого-то, не можна так-то, і де я міг би надати пояснення.
Угу.
В цьому праві мені так само було відмовлено. Е, були лише усні слова на кшталт. Е, я вам все сказав, е, я вам сказав, що не можна, там стаття якась без бампера, там те все, все не можна. І патова ситуація, я не можу нікуди їхати, але мені стверджують, що мої права не, не обмежено. Після того, е, після того мені сказали, значить, е, або викликайте евакуатор,
Угу.
або відженіть автомобіль отуди, щоб він не заважав руху, бо тоді завтра ми викличемо евакуатор і вас евакуюють.
Я кажу, як я можу відігнати, якщо в мене машина, ну, не на ходу, з ваших слів. Ні, ну вона ж на ходу. Так якщо вона на ходу, чому я не можу їхати? Бо не можна, бо згідно правил не можна. Все, ну, парадокс. І от коли я цим патрульним, вже яких я викликав, які стали на місце цих, сказав, ну, друзі, ви знаєте цю ситуацію, я можу їхати?
Угу.
Мені, е, мені було сказано, е, е, що ні, ви не можете. Чому? Тому що вони сказали вас не пущать, умовно кажучи. Це не дослівно, знову ж таки, на відео це все є.
Угу.
Е, Власне, це вся історія. Історія конфлікту. Я просидів, от, власне, десь з пів одинадцятої до, е, зараз яка в нас година?
Одинадцята ранку.
Пів одинадцятої, рівно дванадцять годин я сижу тут. Е, слава Богу, що я заправив повний бак бензину і всю ніч грівся, там і підзаряджав телефон, щоб знімати ці безчинства.
Угу.
Е, і що робити зараз, я абсолютно не розумію, от об'єктивно. Е, ну, я скажу останню фразу, далі, якщо будуть питання. Дивіться, в чому я вбачаю проблему?
Угу. Так, так.
Це, це, це суб'єктивно. Я вбачаю, що це конфлікт, там, от я зробив зауваження, образив там інспектора в його розумінні, але це мої суб'єктивні думки. Є проблема. На відео зафіксовано, коли інспектор отак стоїть, і я прошу його вдягнути маску, тому що я не виключаю, що в мене вже так само є ковід через нього. От, власне, через нього. Я, звісно, цього не зможу доказати, якщо, не дай, не дай Боже, це трапиться. Звісно, але якщо я навіть не помру там завтра від цього клятого ковіду, якщо я заража, позаражаю своїх друзів, родичів, з якими я спілкуюсь, хто за це буде нести відповідальність? Я прошу звернути увагу, от, будь ласка, на патрульній, на машині патрульної поліції є надпис «Ми працюємо» великими красивими синіми буквами. «Ми працюємо та залишай, ти залишаєшся вдома. Зупинимо ковід дев'ятнадцять разом». Як ми зупиняємо ковід дев'ятнадцять разом, ми побачили. І, і ви побачили. Е, власне, все. От, от, власне, вся історія.
Давайте спробуємо разом поспілкуватись з поліцією.
Давайте спробуємо.
Давай.